ARK Group є офіційним дилером Precision Planting. Ми прокачуємо сівалки американського та європейського виробництва. Всі американські сівалки підлягають під модернізацію Precision Planting. На цю сівалку Kinze три шістсот стає повністю все обладнання. І зараз я вам його покажу. Апаратура vset два, це вакуумний висіваючий апарат механічного типу. Тобто вал крутить апарат і він сіє. Його можна модернізувати під електропривода. Тобто електропривід вже йде з проводкою, з монітором, з центральним комп'ютером. Електропривід вам дає мінімізацію просівів, покращує вашу врожайність. Тобто кожна рослина буде знаходитися там, де вона має бути. У вас на моніторі показується висів на кожну секцію. Якщо якась проблема, він починає моргати, жовтим світитися. Якщо вона не сіє, то він світиться червоним. Тобто повністю вся інформація у вас є. З електроприводами ви мінімізуєте свої втрати і покращите врожайність.